Боксерські вихідні. Дворазовий олімпійський тріумфатор втратив пояс чемпіона світу. Приголомшлива статистика. Олімпійський чемпіон хевівейту Тоні Йока видав щось, на що боляче дивитися. Девін Хейні знищив Реджіса Прогрейса та став чемпіоном світу знову. Та класне шоу в Києві. Був особисто, ділюся враженнями. А ще дуже неприємні новини про росіян у боксі. Їх продовжують легітимізувати, а до цього приєднався ще й Конор МакГрегор. Третій бій за рік проводив двічі олімпійський чемпіон Робейсі Рамірес. Він встиг перемогти Догба у битві за вакантний пояс дабл ю бі о в напівлегкій вазі, а потім захистити проти Сатоші Шимідзу. А тепер же бився з височезним Рафаелем Еспінозою і розпочав вже непогано. Убивчий нокдаун уже в п'ятому раунді. Суперник заледве піднявся, і на цьому варто було би закінчувати, але ні. Еспіноза дивом відновився та навіть перехопив ініціативу. Настільки, що в дванадцятому раунді уже сам відправив Робейсі на канвас і в підсумку здобув перемогу рішенням більшості суддів. Перемога Еспінози – це про якийсь божевільний характер. Людина опинилася в нокдауні, після якого не відновлюється, але він піднявся, нагнав темп і взагалі видав ось це. Майже тисяча викинутих ударів за бій. Тисяча!
Скільки?
Ця перемога – наслідок фантастичного характеру і дуже серйозного воркрейту. Так, лише двадцять два відсотки точних ударів, але, повторюсь, піднятись після такого проти чемпіона світу і видати такий хороший бокс, переломивши хід поєдинку, ну це величезний лайк і повага новому чемпіону світу дабл ю бі о в напівлегкому дивізіоні. А от Тоні Йока, якщо й вразив, то зі знаком мінус. Француз став олімпійським чемпіоном шістнадцятого року в Ріо і, звісно, до нього доволі високі очікування, але він їх не виправдовує зовсім. Виступаючи тільки лише в рідній Франції, у двох останніх сутичках він поступився Мартіну Баколі і Карлосу Такаму. І нічогісінько не показав проти номінального крузера Ріада Мерхі. Маючи двісті один сантиметр зросту і такий аматорський багаж, усе, що запропонував Тоні, це просто джеб, та й в принципі все. Час від часу пускаючи меншого противника вблизь до себе і даючи себе пробивати. Якщо ви не дивилися цей бій, то й не дивіться, це дуже нудне видовище, у якому Йока програв роздільним рішенням. Ви знаєте, джеб і джеб, проста робота, теоретично це може працювати, якщо тебе звати Віталій Кличко і в тебе джеб такий, що у суперника просто якась каша в голові від твоїх ударів. Але якщо ти просто Тоні Йока і джеб такий достатньо ватний, так ніби ти канат викидаєш суперника, і він ніби має якусь важкість, але не зупиняє Ріада Мерхі ну ні на йоту. І тепер ми маємо три поразки олімпійського чемпіона Ріо. Три поразки – це не критично. Майк Тайсон, Рой Джонс, Мохамед Алі програвали і, і більше загалом за кар'єру. Я дивлюся бокс Тоні Йока і розумію, що там просто нема за що хапатися, там немає якоїсь точки, яку треба виправити. Там все погано, але найгірше – це питання мотивації. Тоні Йока боксує так, ніби не хоче боксувати, ніби просто прийшов відбути номер. І це постійно боксуючи в рідній Франції. Це дуже погано, і, чесно кажучи, я просто не розумію, для чого йому продовжувати. Ну ось так навскидку відразу хочеться побачити бій Джо Джойса і Тоні Йока. Таких двох збитих льотчиків, для яких кар'єра, ну, відверто йде на спад без якихось особливих перспектив. Причому цікаво те, що якщо розібрати олімпійських чемпіонів хевівейту, починаючи з вісімдесят восьмого року, там є чітка тенденція. Одне покоління – шикарний боксер, інше – хто це взагалі? Починаючи від Ленокса Льюїса, його перемогу у вісімдесят восьмому році, дев'яносто другий рік і не питайте мене, хто там переміг, дев'яносто шостий рік Володимир Кличко перемагає в Атланті. Нульовий рік і просто якийсь боксер, який далі не зміг себе реалізувати у профі. дві тисячі четвертий рік і перемога Олександра Повєткіна. Як би там не було, але для свого покоління це точно не найгірший боксер і достатньо конкурентний, це треба визнати. Восьмий рік – бронза Жана Жилея, бронза Деонтея Уайлдера і золото людини, яка зараз з'явиться на вашому екрані з іменем, тому що я його навіть не пригадаю. Рік дванадцятий, перемога Ентоні Джошуа, топового боксера, класного нокаутера і зірки сучасного хевівейту. Рік шістнадцятий, маємо Тоні Йока. двадцять перший рік, Олімпіада в Токіо, перемога Баходіра Джалолова. Я припускаю, це буде топовий супертяж вже за кілька років і по професіоналах. Тоді до суддівства виникали конкретні питання. І наслідок цих питань цієї сумнівної перемоги такий, що ми маємо ось такого от олімпійського чемпіона. А от кого мені хочеться похвалити, то це Девіна Хейні. Він видав прекрасний бій. Цей кабан піднявся у суперлегку вагу і відразу пішов на бій з чемпіоном світу дабл ю бі сі Реджисом Прогрейсом. І все стало зрозуміло буквально з перших хвилин. Реджис хороший панчер, здатний будь-кого трухнути своїм ударом, але от біда, служба доставки цього удару дуже запізнювалася проти швидкісного Девіна. У Хейні немає потужного удару, але своїм джебом чемпіона він нагодував ой як смачно. Іноді підключав іще й праву руку, що вже в третьому раунді довело суперника до канвасу.
He's got to close the distance. He can't fight Devin Haney at this type of range. It's the kind of range Haney wants to be at. Oh, and then put it down!
Спроби Прогрейса щось змінити були відчайдушними. Він тиснув, заходив зліва, справа, викидався, але за дванадцять раундів влучив лише тридцять вісім разів. І це антирекорд для чемпіонських поєдинків, що пройшли повну дистанцію, відколи статистична платформа CompuBox займається підрахунками. Тотальний деклас, тактичне знищення та ідеальний захист Хейні. сто двадцять сто сім. Усі раунди виграні, і цей боксер став чемпіоном світу уже в двох дивізіонах. Девіна просто хочеться похвалити. У свої двадцять п'ять він уже колишній абсолют легкої ваги та чинний чемпіон світу в новій вазі без жодної поразки, який захищав свої титули раніше проти Ломаченка та Камбососа. Дуже навіть непогано. Можливо, це не феноменальної краси бокс, Але це дуже-дуже ефективні виступи американського боксера. До речі, спіймав себе на думці, що в одному моменті він схожий на Канело та Мейвезера. Коли я спілкувався з друзями про цього бійця і загалом про його виступи, ми сходились на думці, що ем, боксер класний, але чомусь завжди в кінці додаєш «але я не його фанат». І тут та ж сама історія. Девін Хейні – це топовий боксер, але я ще ніколи не бачив його щирих фанатів, тому що, мабуть, тому що бокс занадто захисний і не такий видовищний. Але, повторюсь, боксера поважаю, він дійсно видає прекрасні по ефективності поєдинки. Також цими вихідними пройшло боксерське шоу від Top Boxing Generation у Києві. Був особисто, тому поділюся враженнями. Дуже сподобався бій Андрія Боришпольця та Данила Лозана. Хлопці стилістично якраз нагадали Прогрейса та Хейні з очевидною перевагою другого номера, тобто Лозана. В цілому, попри відсутність гучних імен в карді, ми отримали повний Акко Інтернешнл у Києві. Це каже про те, що люди за живим боксом дійсно скучили, і Ті бі джі в цьому сенсі дійсно не підкачали. Що подобається в шоу цієї промоутерської компанії, так це конкурентність. Матчмейкінг доволі хороший, адже мінімум половина пар, включно з основним кардом, це рівноцінні бійці, де ось так легко результат бою не передбачиш. За рахунок цього виходять дійсно видовищні протистояння. Словом, я такою боксерською двіжухою у Києві залишився задоволеним. Конор МакГрегор в черговий раз показав, що гроші – це найголовніше, що є в його житті. Ірландець приїхав на боксерське шоу Умара Кремльова, що проходило в Об'єднаних Арабських Еміратах. Там Конор вітав російських боксерів з перемогами та влаштував битву поглядів з росіянином Петром Яном. А ще п'ять років тому Конор страх як захоплювався можливістю поручкатися з російським диктатором Путіним. Цікаво, це відсутність мізків чи просто продажність? А ще є старе відео, від якого хочеться блювати.
Неплохо, правда?
Looks good, right? I love Putin.
Я обожаю Путина. Он крутой мужик.
Putin is a cool man.
Я знаю, что русские сильные люди.
And martial artist also.
Они чуют подвох за милю.
До речі, Усик якось запрошував його на бій та кидав виклик по ходу івенту Ф'юрінгану. Здається, саме час набити ірландське табло. Але на цьому стрьомні новини про росіян, на жаль, не закінчуються. Міжнародний олімпійський комітет постановив, що допустить російських та білоруських атлетів до виступів на Олімпійських іграх у Парижі вже наступного року. За таких умов. По-перше, вони виступають як нейтральні атлети. По-друге, не розглядаються командні виступи за участю росіян та білорусів по паспорту. Мінусануть спортсменів, які активно підтримували війну в тому чи іншому прояві. Також не виступлять ті, хто мають контракти з російськими чи білоруськими міністерствами оборони, збройними силами і так далі. Спортсмен має відповідати антидопінговим вимогам. Ого, яка страшна умова. Ну і також не буде їхніх прапорів, гімнів, кольорів і будь-якої айдентики Росії та Білорусі, ну і не буде їхніх чиновників. Отаке во. Бокс – це індивідуальний вид спорту, тому там росіян, я так розумію, що ми все ж таки побачимо. На жаль. І про все це є кілька думок і кілька причин, а чому МОК прийняв таке рішення, яке нам точно не на руку. І перша з них – це Томас Бах, очільник Міжнародного олімпійського комітету, який і раніше не раз давав неоднозначні заяви з натяком на типу спорт поза політикою. І з цим типом нам конкретно не пощастило. Друга – це беззубість української дипломатії в спорті. Колишній очільник Мінмолодьспорту Вадим Гутцайт був, як на мене, не дуже ефективним на своїй посаді в плані просування українських інтересів та відсторонення росіян на всіх можливих рівнях. Національний олімпійський комітет України багато років очолював Сергій Бубка. Де він був, що робив, як просував наші інтереси – велика загадка. Адже перші місяці війни ніхто й на контакт не міг із ним вийти, а наші спортсмени були дезорієнтовані. Вони просто не розуміли, а що їм робити.
Я завжди боровся за Україну. Але зараз проти мене розпочалася кампанія зі знищення моєї репутації.
Про Бубку, до речі, маю цікаву інформацію. Напередодні Олімпійських ігор у Токіо у двадцять першому році в нього була зустріч з усіма українськими спортсменами або більшістю з них, хто, власне, буде представляти нашу країну на Олімпійських іграх в Японії. І тоді, за зачиненими дверима, Бубка сказав таку річ однією з першою, що спорт поза політикою. І немає різниці, будете ви змагатися з росіянином, кубинцем чи ким завгодно, треба до всіх проявляти однакового рівня повагу. Ну а потім був скандал із Ярославою Магучих, яка робила спільне фото з капітаном Збройних сил Р Ф Марією Ласіцкене. Тоді я коментував Олімпійські ігри на Суспільному, і нас, як у коментаторів, був один важливий меседж, але він був зворотнім від Бубки. Нам сказали, що одна з небагатьох речей, які вам точно заборонені, це, власне, бодай мінімальна прихильність до російських спортсменів. Вони тоді, до речі, виступали під абревіатурою Олімпійський російський комітет О Р К. Дуже важко було називати їх орками вже тоді, і, чесно кажучи, пару разів я обмовився. Не сказати, щоб випадково. Чи поїде збірна України загалом на ці Олімпійські ігри, поки що невідомо. Зрозуміло, що це буде рішення, яке розроблятиметься на найвищому рівні, на рівні уряду нашої країни. Але я знаю позицію головного тренера збірної України з боксу Дмитра Сосновського, який давав інтерв'ю нашому каналу, каналу ТАЙК Майсон. Отож, послухайте її і ви.
Коли ми йдемо з ними змагатись, завжди п'ятдесят на п'ятдесят виграємо чи програємо. А моя особиста думка. Але ми що робимо? Ми їх піднімаємо. Ці гинуть, а ми з ними змагаємося. А що таке спорт? Спорт, ти знаєш, і всі знають, що коли ще давно древні були, і коли йшли Олімпійські ігри, війни, що?
Зупинялися. Зараз вони не зупиняються, вони вбивають, бомблять, бомблять, бомблять. І коли ми йдемо з ними змагатися, ми їм повинні фе своє показувати, а не піднімати їх до рівня, що ми з ними змагаємося. От для чого? Щоб ми завоювали медаль. А кому та медаль потрібна, коли загинув? Потрібна тому хлопчику? У нас багато боксерів, у нас багато спортсменів загинуло, розвалені зали. Ми про то одне, кому та медаль потрібна? Тим, хто загинув. Ті, які віддали, а ти йдеш з гадом, з негодяєм, який вбиває нас, ти йдеш змагатися. А де в тебе гарантія, що ти з ним змагаєшся, піднімаєш, а його тато вчора не гвалтував українку, чи, не, чи дитину не вбив, чи ще. Де є така гарантія? От тому моє розуміння в тому, що ми маємо їх ігнорувати, ми повинні казати фе.
Ситуація, відверто кажучи, кепська, але питання в студію до вас. Як ви вважаєте, чи треба збірній України їхати на Олімпійські ігри, якщо там будуть все ж росіяни в якомусь представництві десять, двадцять, тридцять осіб? Їхати чи не їхати? Напишіть свою думку в коментарях під цим відео, мені цікаво буде почитати, що ви про це думаєте. З вами канал ТАЙК Майсон, новини боксу, мене звати Макс Діденко, побачимось!